Вітаю! Буковина в вогні. Горить Буковина, палять Буковину, палять те, що добре лежить тепер. Дивіться, тільки вибори закінчуються у нас і починається або переділ території, або ще щось те, чого ми ще не розуміємо. У 2004 році, коли вибори закінчилися президентські, у нас спалили один із кращих ресторанів, кращого закладу, то не було тоді в Чернівцях, коли б у Сторожинецькому районі «Друзі мої» була спалена. Хто, коли і як, не зрозуміло. Все списують то на електрику, то ще на якісь речі, але ми розуміємо, що йде боротьба за переділ території. А недавно у нас в Чернівцях вже з усіх боків починають горіти ресторани, заклади готельні. Тобто комусь потрібно мати <clears throat> наше добро. Добро тих людей, які своєю працею, своїми грошима, здобули на щось і зробили. Недавно згорів готельний ресторанний комплекс під Липами у Шипинцях. Тільки не встигли оговтатися від цієї пожежі, вже горить Мигово. Кращі ресторани і готельні комплекси. Карпатська зірка згоріло вщент. Що ще буде горіти? Коли буде горіти? І чи не після всіх пожеж почнуться гангстерські війни і на Буковині почнуть вбивати? Тому що я думаю, що навіть і Карпатську зірку спишуть на замикання електродротів, так само, як і інші всі споруди. Але за ними стоїть небезпека. Будьмо уважні, бережімо себе, бережімо Україну, любімо один одного, шануємо один одного, але порох тримаємо сухим.